У нас сьогодні на огляді ось такий павербанк від фірми Romoss на двадцять тисяч міліампер. Я вже ним покористувався і можу дати свій чесний відгук. Мені сподобалося, що все заявлене, тобто він реально тримає двадцять тисяч. От, бачите, такий індикатор, можна включити і завжди перевірити, скільки залишилося заряду. Я заряджав ним гаджети свої, спеціально тестив, щоб знову не попасти <laughs> в просак з цими павербанками, тому що виробник заявляє іноді одне, а по факту виходить набагато менше. Вони або не тримають тих зарядів, що обіцяють. От, тут все, все чітко, я зарядив декілька гаджетів і перевірив, що все дійсно, як об'єм, заявлений об'єм відповідає. От, ще з корисного, як бачите, скільки тут портів. От, тут можна одночасно запхати два ю ес бі, Type-C і Lightning, якщо у вас там модель iPhone трошки старіша, бо зараз е, нові на Type-C заряджаються. Але, ну, в разі чого, тобто це таки досить, досить універсальна модель. От, він так само тридцятиватний, і я перевірив, він дійсно досить швидко заряджає телефон. Я пробував зарядити, так само заряджав ним свій планшет, досить швидко заряджає. Тобто навіть порівняно з іншими, у мене є такі трошки легші павербанки, цей, цей такий досить шустрий. Він на сайті зараз коштує зі знижкою, на сайті Allo я його купляв, коштує одну тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз є знижка двісті гривень. От, якщо у вас є Allo гроші, то, звісно, це може бути ще дешевше. Що хочу сказати, що цей об'єм такий, ну, двадцять тисяч досить багато, тобто ви можете декілька, як я вже казав, гаджетів одночасно заряджати, або брати з собою в подорож, і ну, на, на декілька разів вистачить, щоб зарядити свій телефон, чи той самий планшет, чи, можливо, навіть підзарядити ноутбук. Ну, цілком цього буде достатньо. Гарний такий корпус, приємний дуже на дотик. От, ну, щось такого, ще раз вам покажу, ось індикатор є, який показує заряд. Ну, такий матовий. Він є в чорному кольорі, бачив, що є в білих кольорах. От, збоку тут є кнопка, яка, от, власне, індикатор цей включає. Потім такий час він зникає. Ну, нічого зайвого, лаконічний дизайн, але, ну, такий гарний. Не скажу, що він прям дуже-дуже легкий, от, але, ну, двадцять тисяч він і не має бути легким, тому Дуже раджу для придбання, якщо ви шукали надійний павербанк, то в Allo така річ є.